Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Тепер наші очі відкриті. Річард Аллен Ґренелл, американський дипломат, республіканець, консультант зі зв'язків з громадськістю. У дві тисячі двадцятому році обіймав посаду виконувача обов'язків директора національної розвідки під час першого президентства Дональда Трампа. Перший відкритий гей, який займав посаду в Кабінеті міністрів в історії С Ш А. Це дійсно відповідає традиційним цінностям, яких начебто тримається Трамп і його команда. Зараз це ще один ганебний спецпосланець Трампа, який примушує Україну до капітуляції, заявив: незручний факт в тому, що ядерна зброя в Україні належала Росії. Пряма промова Гренелла. Прояснимо ситуацію з Будапештським меморандумом. Ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії, вона не була українською. Це незручний факт. Цією заявою ця нікчема пояснює всьому світу, що Росія мала право нападати на Україну, що Росія не мала жодних обов'язків захищати Україну. Тепер ви розумієте їх підступну політику, брехню і маніпуляцію. Це два дракони, які ненаситно бажають жерти. Один червоний, інший зірково-смугастий в обличчі команди Ілона Трампа. Один намагається жерти Захід, а інший – Схід. Колишній конгресмен-республіканець Адам Кінзінгер різко відреагував на заяву Гренелла. Вона, ядерна зброя, була радянською, ти тупий шолом для дупи. Тобто вона була однакова і українською, і російською. Це базові знання. Від себе додам, що арсенал був розділений відносно території, на якої він розташовувався. На російській території належав Росії, на українській території належав Україні. четвертого лютого президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ведучому Пірсу Моргану заявив, що Захід має повернути Україні ядерну зброю, якщо вступ до НАТО затягнеться не з вини Києва на десятиліття. Він також висловив упевненість, що російський диктатор Володимир Путін не напав би на Україну в двадцять другому році, якби країні залишили ядерну зброю тридцять років тому. Брехня і маніпуляція повинна бути розвінченою.
Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх погодитися на відмову від ядерної зброї. І ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на це, якби Україна все ще мала свою зброю. Я знав, що Путін, на відміну від його попередника Бориса Єльцина, не підтримав би аналог Будапештського меморандуму, документа, який передбачав безпекові запевнення для Києва в обмін на відмову від ядерної зброї. Вони боялися віддати ядерну зброю, бо думали, що це єдине, що захищало їх від експансіоністської Росії.
Путін, коли побачив нагоду, порушив угоду і спочатку захопив Крим. І я через це почуваюсь жахливо, тому що Україна є дуже важливою країною. Я вважаю, що те, що Путін зробив, було дуже неправильним. І я вважаю, що Європа і Сполучені Штати повинні продовжувати підтримувати Україну. Може настати час, коли український уряд повірить, що зможе досягти мирної угоди, з якою зможе жити. Але я не думаю, що решта з нас повинні відмовлятись від підтримки.
Україна обов'язково переможе. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!